Який відкрити ФОП Partita IVA в Італії? Partita IVA forfettaria, ordinaria, semplificata. Все дуже і дуже індивідуально. Наведу вам приклад консультації, яку я здійснила моїй клієнтці, яка займається діяльністю фотограф. Робить фотографії. Вона відкрила Partita IVA forfettaria, тому що навіть комерціаліст їй так порекомендувала. Но не були враховані не тільки її доходи, тобто менше 85 тисяч євро в рік, але не були враховані також її витрати. Саме головне, що витрати, тому що пам'ятаємо, що Partita IVA forfettaria, в ній немає жодної податкової знижки. Тобто ви не можете жодні витрати, простими словами, списати. Ви маєте свій коефіцієнт, який оподатковуєте і який не оподатковуєте. Наприклад, як фотограф, це є 78% з вашого прибутку, 22% не рухають, але на цьому зупиняється все. Но в моєї клієнтки в неї витрати дуже великі, виходять до 50%, навіть до 60% від заробітку в рік. Це дуже і дуже багато. Також в неї у планах є відкрити її студіо фотографіко, тобто відкрити її салон, здійснювати фотографії, купити автівку, витрати мати на бензину, а не на білети, щоб їздити, здійснювати свою діяльність. І їй вона, звісно ж, розчаровується в своїй діяльності. Вона не знає, що їй можна і потрібно в такому випадку робити. Тому, друзі, ще раз і ще раз повторяю, що не потрібно брати приклади інших осіб. Ви маєте, як я вже неодноразово казала, скласти план, скласти витрати, тому що підприємцем є ви, а комерціаліст не є підприємцем. Вам треба все прорахувати і знати ваші права та закони, знати, куди ви йдете, в якому напрямку. Якщо ви чітко не бачите всієї картини, то буде дуже і дуже важко. Не ви будете підприємцем, не ви будете командувати, а це буде ніби так здається, що найманим працівником у спеціаліста, у комерціаліста, у клієнта, у держави Італії. Але не ви будете заробляти, будуть заробляти всі навкруги вас, ви будете працювати, але заробітку підприємця не буде. Тому в Італії до партіта IVA відносяться так скептично, тому що знають, що по статистичним даним, до 5 років відсотків 70-80, а деякі дані кажуть і навіть 90 ФОП, закриваються банкротами, залишаються з дебіті, з кредитами, з мінусом. Будьте уважні, перед тим, як провести консультацію, підготуйтеся. Я проводила прямі ефіри, вебінари по підприємницькій діяльності. Вам розповідала алгоритм дій ще до того, як відкрити вашу партіта IVA. Тому що вона може бути прибутковою, але все залежить тільки і тільки від вас. Пам'ятайте про це, слідкуйте за моїми каналами, обов'язково буде новий вебінар по підприємницькій діяльності на початку наступного року, де я вже більш обґрунтованіше розповім, на що звертати увагу. Дякуючи вашим історіям, вашим кейсам, я вас максимум постараюся захистити від помилок, які здійснюють всі підприємці на перших етапах життя їхнього бізнесу в Італії. І це не тільки іноземці, це так само і українці та інші національності, тому що не враховують багато-багато нюансів. Через це я пройшла особисто, через це проходить багато моїх проходять клієнтів, тому маю чим з вами поділитися. Приєднуйтеся також і до мого телеграм-каналу SOS MIGRANTI di Iryna Kupchyk. Як приєднатися, пишіть на номер WhatsApp 320 08 08 917 і асистент вам всю надасть інформацію, адже відкривається запис на 2025 рік. Рік, де ви будете впевнено отримувати всю необхідну інформацію і будемо разом впевнено крокувати у час у імміграційні процеси Італії. До зустрічі, до нових відео. З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний консультант в Італії.